Ти поріж, будь ласка, цибулю, звичайно, теж в шкарлупі, до бульйону напів.
Як?
І порей теж можеш напів, типу, прям, ну, без цього.
Просто в шкарлупі отак наполовину?
Отак, повздовж.
Коля, а де ти бачив, щоб варили бульйон з парею?
А чого його не додати?
Пареєм ви все спортите.
Ну, то, що варять бульйон з трьох видів овочів. Варять його з цибулі, моркви і селери.
Ми починаємо розгадувати цей бульйон. Я кажу, тут на сковорідці є селера. Ну, там прям один листочок попався, такий вже, ну, засмажений, але я пробую, це селера.
Оцього стебла вариться бульйон, він дає насиченість.
Так, добре, але якщо ти додаш селери, то мусить бути якась інша страва.
Це просто бульйон.
Розумієш, коли буде насичений м'ясний бульйон. А так ти робиш цибулевий суп, ти його насичуєш м'ясом, бульйон цей, ти наситиш його селерою. В кінці ти що отримаєш?
Ну, а там вже є цибуля.
М'ясний селеровий суп? Де є цибуля?
Та не буде відчувати селера.
Слухайте, друзі, давайте приходити до якогось консенсусу.
В Катю покинув командний дух, типу, і то не є окей.
Робіть, будь ласка. Чим я буду займатися?
Вона почала психувати, ходити навколо поверхні. Мене це роздражало, тому що ну це неприємливо. Ну, як кожен почне фиркати.
Кать, що ти злишся, Кать?
Давайте я вам щось почищу. Тому що, Коля, ну тому що.
Тому що що?
Тому що що?
Ну так поясни.
Коля не хотів приймати, ну, типу, бачення всіх людей. Він, ну, чесно, я була дуже здивована, як він себе повів, бо так як ми близько спілкуємося, ну, в житті він трошки інакше, ніж він себе проявив на конкурсі.
Ну чого ти нервничаєш?
Та я хочу подивитися на нього.
Если ты кажеш от за селеру, потому что та сковородка действительно...
Дай ложку. Вже все, ну, типу, ми послухали один одного, кожен.
Не, подожди, послухай, так а что психовать?
Та потому що.
Мы ж вместе в команде. Ну що потому що?
Ну, я бачу, яка команда, хтось когось слухає, вообще всім насрать.
Послухай, вона кожен раз, коли щось вона хотіла сказати, вона от робила так, тудух, все кидала і втікала. Ну, до цього я звикла, тому що я маю досвід із своєю донькою, вона теж показує аналогічний свій характер. Це такий максималізм ще в неї. Действительно, може бути селера, потому що на той сковородці, якщо обжарювались овочі, значить могла бути...
А я про що казала?
Давай, да не кричи.
Послухала, вже обжарили той сельдерей і положили в бульйон. Хай, ну, кашу маслом не зіпсуєш.
Я все одно намагався з нею говорити, при тому, що вона мені фекнула за ту селеру. Я кажу: Катінька, зробиш крутончики? Зроби, будь ласка, гарні, маленькі крутончики, намасти їх маслом. Підходжу, дивлюсь, а там один грубший, другий тонший, з корочкою, взагалі, ну, типу. Кать, ну ти типу робиш на зло чи як?
Де? Ну а як? Чим я буду мазати щас?
По-перше, це дуже велике. Я тобі кажу, акуратні зроби, гарненькі. Уявляєш собі такий крутон в такій мисці супу?
Ну, я крутони роблю ще в два рази більше. Отакий в мене крутон.
Молодець. А я кажу, що ми хочемо, щоб було гарно.
Так скажи, дрібний.
Я тобі сказав гарні, я думаю, що ти зрозуміла.
Ну, для мене це гарний.
Ні, я не хочу такий крутон.
Таке, знаєш, типу, на серматри кажуть. На серматри, типу, відчепись від мене, я тобі хоч крутоні, я тобі зроблю крутоні. От так це виглядало, це дуже погано.
Скільки ліпешек делаем?
Що робить?
Дві?
Дві.
Одну з'їмо, да?
Давайте три.
Давай три, ну попробуємо.
Давайте три. Ну.